У п'ятницю відбудеться зустріч президента Зеленського з Трампом. І це буде одна із найважчих зустрічей, бо Трамп і Путін вже все давно порішали і рішили, і поділили вже Україну. Росії відходить землі, е, Америки корисні копалини. І це буде винесено як ультиматум Зеленському, бо, бо будуть його запугувати. Но вони одне не учли, що Зеленський у двадцять другому році, коли по Києву бігали Д Р Г, коли в будь-який момент могли зайти і застрелити його, могли зрадити його ж охоронці, він тоді не іспугався. А чому він повинен час злякатися якогось там Трампа, який несе дурниці постійно? Поэтому він вже послав Путіна, він вже доказав, що Україна може боротися з Росією, хоча нам давали два-три дні, щоб завоювати Київ, і сім днів, щоб покорити всю Україну. Но ми вже боремося четвертий рік. Да, нам допомагає, допомагала С Ш А, да, нам по- допомагає Європа, но ні одна б країна в світі стільки не протрималася з такою допомогою. Поэтому він ще здивує Трампа. Да, Трамп буде сто відсотків розлючений, що Зеленський не хоче зрадити Україну. І я думаю, один із ультиматумів буде те, що якщо ти не пойдеш на поступки, то ми тебе уберемо. І потім будуть розхитувати карту, то що треба йти на вибори, треба міняти президента більш лояльного до Росії або С Ш А.